Свято синьо-жовтого 23 серпня вся Україна святкує День прапора. Вперше національний прапор з'явився у Черкасах 7 листопада 1989 року в колоні під час демонстрації. А через рік національний стяг України був піднятий на 14-метровій щоглі на театральній площі міста. Учасники тих подій зазнали гоніння і переслідування від тодішньої влади. Як вшановують синьо-жовтий прапор сьогодні, дізнавалася наша Вікторія Хамаза.
Прапор України вже давно став одним із улюблених атрибутів черкащан. Синьо-жовтий стяг прикрашає не лише адміністративні будівлі, але й машини та навіть будинки. Наприклад, родина Гвоздів перенесла свою любов до національних кольорів на власний будинок. Вони розмалювали вікна та балкон у синьо-жовті барви.
Нужно сделать утепление. И с улыбкой улыбнулись, я говорю: «Разрисуем это все в герб Украины». Он как-то тоже, мы посмеялись. И вот спустя некоторого времени я приезжаю, я просто проживаю не здесь, приезжаю с Киева и <laughs> вижу вот такую вот веселую картину, которая приятно меня тоже удивила. Это наша страна, ее надо любить и выражать это все.
Ігор говорить, із вибором кольору не вагався. Хотів здивувати не лише сестру, але й сусідів. На роботу у чоловіка пішло 3 тижні та 40 літрів фарби. Патріотичну ідею він втілював у життя самотужки.
Скотчем отбивался, вылазил на веревки и это все фарбовал. Та ну фарби там пішло, наверное, по ведру. Ведро того, ведро того. Просто надо было подобрать и угадать в тональность. Потому что не каждая краска, и там же подложку под эти краски надо делать. Сусіди всі фотографують, виставили в YouTube і кажуть, там живе президент України.
А от у районі Луначарський культ синьо-жовтого діє вже декілька місяців. Там кожен під'їзд прикрашений не лише державним прапором, але й стягом Черкас. Національними символами там неабияк пишаються. За словами пенсіонера Миколи Степановича, такі патріотичні прикраси є гарною пропагандою національних цінностей.
Я дуже позитивно на це реагую, і добрі люди організували це все діло. І я думаю, що на всіх будинках повинен бути стяг.
Ідея прикрасити будинки прапорами належить місцевому комітету самоорганізації населення. За словами одного із ініціаторів акції Руслана Зорі, така патріотична ініціатива прийшлася до вподоби як дорослим, так і малечі.
Дуже позитивно реагували, особливо молодь, діти. Вони навіть дуже активно приймали участь і допомагали їх, чіпляють ці прапори. Негативу практично я не пам'ятаю. Люди повинні знати, як виглядає прапор України, прапор міста, повинні знати гімн України, історію своєї держави. Відповідно, і вшановувати повинні культуру, традиції.
Історик Сергій Шамара нагадує, український прапор має багату історію та цікаве тлумачення. З усіх 13 країн, які в науці класифікують слов'янськими, лише українські та боснійські прапори не мають червоної барви. До того ж, поєднання синього та жовтого кольорів має символічне значення.
Синя і жовта барва, вони споконвічно із давніх часів, ще з язичницьких і потім поєдналися з християнською традицією, вони фактично відображали головні святості українського праукраїнського народу. От, зокрема, синє це відображало воду, а жовте відображало вогонь.
А от вчення про освоєння простору феншуй класифікує український біколор як вдалий. Воно не радить перевертати його на жовто-синій, а якщо щось і міняти, то синій колір на блакитний, а жовтий на золотистий. Поєднання блакитного і золотистого за феншуєм означатиме для українців небесну милість. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.